Дайверська серія D S Action Diver від швейцарського бренда Certina цього року отримала жіночу версію в титановому корпусі. З точки зору візуальних характеристик, жіноча модель повністю повторює існуючі чоловічі варіанти. Все той же суперчитабельний циферблат з великими контрастними мітками та стрілками, притаманними дайверським годинникам, вкриті щільним шаром люма для максимальної читабельності. Циферблат зроблений з натурального перламутру. Габарити корпусу складають тридцять чотири з половиною міліметри в діаметрі та товщиною десять і три. Корпус і браслет моделі зроблений з титану. Безель має блакитну вставку з алюмінію, на якій також є люм на трикутнику на дванадцятій годині. Водозахист складає триста метрів, але позначки Divers немає, тобто сертифікацію згідно з ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять цей годинник не отримав. Проте у звичному житті триста метрів – це більш ніж достатній показник для будь-яких ситуацій, тим паче, що заводна головка загвинчується. Титановий браслет шириною вісімнадцять міліметрів має розкладну застібку. У Сертіни є і дайверська механіка, проте оцей кварцевий варіант буде все ж таки більш компактним.